Всім привіт! Вітаю на каналі «Зроби власними руками». Сьогодні п'ятий день нашим каченятам. Значить, вже вчора перестали давати яйце варене, а нарізаємо кропиву з комбікормом. Так їм підсипаємо, вони собі там то їдять. Потрохи би вони там по новим. О, так вони собі потихеньку ростуть. Ось ще шестеро дружніх, гарних каченят. Качка, правда, тут зерна порозкидала, але нічого. Там водичка, зараз поміняю їм воду, сполочу, налию свіжої. Там то гніздо вона їм розпорпала. І так, тут у нас ще друга сидить, але ще чекаємо. Ще декілька днів вона має сидіти. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на канал.